Розпаковка.
Друзі, всім привіт! Ви на каналі Сім'ї Балабан. У нас сьогодні розпаковка. Прийшла е, книжечка, яку ми замовляли тиждень назад.
М.
Зараз ми її розкриємо. Оля допоможе. Розрізай. А це книжечка називається «Ранкові читання». Отак, повністю.
Такую.
Отак, да, да, ріж, ріж. І тут триста шістдесят п'ять історій спасіння. Акуратненько, щоб ти не порізала саму книжечку. Отут, отут ще трошки поріж. Ось тут ще поріж.
Там пленка.
Так, відкриваємо. Ми її замовили е, прямо у село, тому вона йшла довше. Показуй, що тут. Тут ми будемо відкривати тут. Тут, щоб всі бачили. Отут став. Отут клади. Отак. О, відкриваємо. Це там у нас на фоні шиншилка і на фоні гудить інкубатор. Так, отут десь, десь вона заклеєна. Отут, ось. Давай.
Я сама.
Давай, давай. Так. Не піднімай, тут нехай буде.
І ще одна.
І ще одна, відкривай. Так гарно запакували книжечку, наче це яйця. <laughs> Прямо в пупиришках вся книжечка. Ми замовляли недавно яйця перепелині, то нам теж їх привезли в коробці, так все було запаковано компактно. До речі, ось ця коробочка тут стоїть, ось вона. Щоб вони не остили, то ось отак їх упакували, вони були переселені оцим. І ще кожне яйце було в салфетці і в коробочці індивідуальній. Так, ну що там у нас? Ой, яка гарна, які гарні відкриточки, закладочки.
Це вам, а це мені. Ага.
Ось, отак називається ця книжечка. Україна, війна, Бог. Ранкові читання, дві тисячі двадцять четвертий рік.
Життєві історії про безумну війну. Війна руйнує мрії, бажання, плани, стабільне і щасливе дитинство, усю працю і здобутки багатьох років життя. Це у нас видавництво «Джерело життя». І тут дуже е, цікаві історії з життя тих людей, е, які, яким довелося тікати, які перенесли окупацію. Тут ось і фото є. Так, ось у нас день перший. Щоденник війни в окупованому Маріуполі. Тут е, історії е, кожного. Е, і ще тут є історія е, людей з Бучі. Сергій Вознюк, Херсон, Ірина Сіроткіна. Так що нам буде що читати на цей рік. Я думаю, що, мабуть, скоріше, ніж за рік ми прочитаємо цю книжечку. Сергій Никифоров. Ну і відкрию вам таємницю таку невеличку, що в цій книжечці також записана і наша історія евакуації. Хочу читати також і на нашому каналі ці всі історії, щоб було, ну, як розповіді ці були натхненнями для інших людей. Можливо, не кожен може собі купити чи замовити, чи не, не кругом дійде ця книжечка. Знаю, що в Росії точно вона не доходить, бо зараз немає у нас такого сполучення. А знаю, що дивляться, тому що багато із знайомих у нас там є. Буду з радістю ділитися з вами цими історіями. Це життєві історії, це не вигадка, це те, що було насправді. Так що ось така у нас сьогодні розпаковочка. Ще, друзі, хочу поділитися хорошою новиною. У нас е, окотилися козички. Це вже друга сьогодні окотилася. Е, Пізніше відео вам зніму, покажу, бо не було коли це все робити. Зайняті були в переживаннях, недосипаннях. Ну, тепер вже можна видихнути спокійно і е, зняти відео, показати, що до чого. А наразі це все. Дякую всім за перегляд. До зустрічі у слідуючому відео.